Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 14 вересня. Вчора, 13 вересня, для Лозової була сумна річниця. Минув рівно рік, як ворожа ракета влучила у восьмий ліцей і докорінно змінила долі та майбутнє колективу, учнів та вихованців закладу. У 2:50 ночі окупанти знищили будівлю єдиного на Авилівській стороні навчального закладу, який має величезну історію. Співробітники ліцею кажуть, незважаючи на втрату будівлі, впевнені, що настане перемога, знову повернеться мирне щасливе життя, відбудується рідний заклад. Вчителі тим часом продовжують навчати учнів восьмого ліцею в онлайн-форматі, тож ліцей продовжує жити і без будівлі. Тим часом Лозівська громада шукає способи реконструювати заклад. У липні стали відомі результати технічного звіту, за якими близько 40% будівлі ліцею можна відновити. Наразі громада працює над проєктом, він має бути комплексним з дошкільним закладом, спорткомплексом і відповідною інфраструктурою. Лозівська громада допомагає сусідам загасити тліюче сміттєзвалище. 4 дні тому сталася пожежа на полігоні твердих побутових відходів біля сусіднього Первомайського. Воно викликає задимлення території міста. Ліквідація таких осередків проблематична, каже директор підприємства «Жилсервіс» Владислав Ключко. На полігоні 3 дні працювали ДСНСники. Комунальники організували підвіз великої кількості води, залучили підприємства громади. Проте це не дало потрібні результати. Займання загасили, але тління у товщі сміття на глибині близько 20 метрів продовжується. Тож для остаточної ліквідації задіяли важку техніку. Бульдозер пересипає ґрунтом сміття, що тліє четвертий день поспіль. Як повідомив первомайський міський голова Микола Бакшеєв, бульдозер надала Лозівська громада. У Лозовій чоловіка засудили до 7 років тюрми з конфіскацією майна за незаконне заволодіння шляхом шахрайства, зберігання та збут наркотичних засобів. У цілому діло чоловіка проходило по 3 статтям за 19 епізодами, і вирок винесли шляхом часткового додавання строків по кожній з них. А справа була в тому, що раніше несудимий лозівчанин, проходячи замісну терапію в лікуванні наркотичної залежності, їздив по різним центрам, де надають таку процедуру, реєструвався там і отримував таблетки метадону. Потім він ці засоби продавав іншим людям. Так, майже за рік, з липня 2022 по квітень поточного року, він отримав більше 700 таблеток метадону. У суді чоловік повністю визнав свою вину та розкаявся у содіяному.
І до уваги потребуючих мешканців громади. З травня у нас працює Лозівська міжрегіональна організація Товариства Червоного Хреста України. Волонтери мають такі напрямки діяльності, як гуманітарна допомога, психосоціальна підтримка, навчання навичкам першої допомоги, донорство крові, соціальні послуги. Тож, якщо хтось з населення потребує допомоги, можна звертатися до представників організації Червоного Хреста. Контактний телефон 050 134 34 16. І до новин Харківщини. СБУ викрила начальника військкомату, який налагодив систему ухиляння чоловіків від мобілізації і виїзду за кордон. Військком районного комісаріату Харківської області пропонував ухилянтам відкосити від мобілізації за гроші. Він забезпечував ухилянтів довідками військово-лікарської комісії та посвідченнями, які підтверджували непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. Вартість таких послуг становила від 3 до 8 тисяч доларів США з одного клієнта. Для передачі хабарів посадовець неодноразово залучав посередників. Про це повідомив речник УСБУ Харківщини Владислав Абдула. Як уточнили у прокуратурі, навесні 22-го року полковник підписав та видав військовозобов'язаному підробне тимчасове посвідчення з відміткою про непридатність до військової служби з виключенням його з військового обліку без фактичного проходження ним військово-лікарської комісії. Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за сприяння незаконному переправленню осіб через державний кордон України, вчинене з корисливих мотивів, та за службове підроблення документів. Слідчі продовжують встановлювати усіх осіб, причетних до цієї схеми. Запобіжний захід військкому поки що не обрали. Росіяни тим часом ущільнюють мінні поля на кордоні з Харківською областю, обстрілюють з авіації, артилерії та мінометів. Росія висуває диверсантів на Слобожанському напрямку та робить мінно-вибухові загородження по території Білгородської області. На Куп'янському напрямку окупанти намагаються прорвати оборону української армії. Наші воїни дають гідну відсіч. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Днями російські загарбники обстрілювали з авіації село Кислівка в Петропавлівській громаді Куп'янського району. Понад 20 обстрілів з артилерії та мінометів було здійснено по цивільній інфраструктурі та мешканцям прикордонних районів Харківщини. Відтак у Козачій Лопані через обстріл пошкоджено пожежно-рятувальний пост та автівки. Стався обстріл і села Вовчанські хутори. Вдарили росіяни по Ольховатівці в Куп'янському районі. Там після удару спалахнув комбайн. Потім під обстріл потрапили Вовчанські хутори. Там влучили у приватний будинок. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.